Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо оформлення студентських робіт. Текст роботи набирається 14 шрифтом Times New Roman у програмі Microsoft Office Word. Рекомендується використовувати шрифт не менше ніж 12 типографських пунктів. Міжрядковий інтервал має бути 1,5, а інтервал взносок одиночний. Поля повинні бути верхнє та нижнє по 20 мм, поле ліворуч від 30 мм, праворуч не менше ніж 10 мм і налаштування абзацу 1,25 см. Текст основної частини роботи поділяється на пункти та підпункти. Заголовки розділів, пунктів та підпунктів потрібно набирати з нового рядку без крапки у кінці. Оформлення змісту. Зміст роботи повинен охоплювати усі частини студентської роботи. У курсовому проєкті та дипломі з технічних спеціальностей у змісті додають перелік креслень, що були використані у роботі. Зміст знаходиться одразу після титульної сторінки, назви розділів набираються великими літерами, параграфів малими, а розмір шрифту 14. Переносити заголовки та підкреслювати їх не можна. Стиль APA. APA Style – це стиль Американської психологічної асоціації, рекомендований для оформлення наукових робіт. Кожного разу, коли автор використовує цитату, він має вказувати джерело у тексті роботи. Посилання по тексту повинні мати наступний вигляд: автор наукової праці, редактор, упорядник, назва джерела, якщо автора немає, матеріал, який розглядається у роботі, рік видання та інтервал сторінки. Вказані рекомендації є загальноприйнятими та задовольняють вимоги абсолютної більшості вузів. Тому ви можете користуватись ними, якщо клієнт не надав методичних рекомендацій. Більш детально ознайомитись з оформленням студентських робіт ви можете за посиланням під цим відео.